Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі ОВА. Говоримо сьогодні про підготовку до обласного етапу змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» у поточному навчальному році. І детальніше про це і про хід районного етапу розповість Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА. Пане Андрію, прошу.
Доброго дня, дякую. Ну, дійсно, більше поінформую про початок обласного етапу, тому що районні етапи змагань пліч-опліч закінчилися, але сезон змагань в цьому році триває. Ми готуємось розпочинати обласний етап, на якому будуть визначені переможці, які поїдуть представляти Чернігівську область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться в 7 локаціях по Україні. Думаю, що наші діти гідно будуть представляти Чернігівщину на всеукраїнському рівні. Хочу поінформувати, що загалом на першому етапі взяло участь в змаганнях 258 навчальних закладів, це 2167 команд, а загалом 17 100 учнів цих навчальних закладів. На другому етапі вже взяло 257 шкіл, 1098 команд і 9150 учнів та учениць, які змагалися в 9 видах спорту. На районному етапі, який вже закінчився, взяла участь 331 команда, 3970 учасників, було розіграно 481 гру. Змагання районні на даний час лише тривають з легкої атлетики і шахів, але вони на цьому тижні закінчуються, і вони перші легка атлетика і шахи розпочинають фінали обласних змагань. Обласні змагання будуть відбуватися за 9 видами спорту. В них візьме 105 команд, це 1260 учасників. Всі вони будуть, обласний етап буде проходити в місті Чернігові в всім відомим локаціям, які знаходяться в центрі міста. Не буду називати безпосередньо адреси, але локації повністю підготовлені, вони забрендовані, відповідають вимогам. Я думаю, що розпочинаємо з легкої атлетики і шахів, і далі інші види спорту будуть проводитись фінальні змагання. Це і баскетбол серед дівчат і хлопців, волейбол, гандбол, спортивне орієнтування, регбі 5, футзал хлопці і дівчата, черлідінг, легка атлетика і шахи. Тому ми розпочинаємо. Команди налаштовані лише на перемогу. Вони дійсно пройшли відбірковий етап, починаючи з першого до районного. Я думаю, що будуть потужні змагання на обласному рівні, і дійсно команди-переможці будуть гідно представляти Чернігівщину в всеукраїнських змаганнях. Ми маємо надію, що безпекова ситуація нам дозволить гідно провести ці змагання, і думаю, що всі команди будуть забезпечені на участь в всеукраїнському етапі, скажімо так, фінальних змаганнях, де для дітей не тільки будуть змагання, а й культурна програма, дозвілля, екскурсійна програма. Тобто наші діти з Чернігівщини на десь тиждень будуть перебувати в інших містах і змагатися, перемагати. Ну, відповідно до ініціативи президента України «Пліч-о-пліч», це не тільки спортивні змагання, це дозвілля і це якомога більша кількість залучення наших дітей до занять фізичною культурою та спортом. Це не є професійні змагання, але, як ми бачимо, вже другий рік вони набувають популярності, все більше приймають участь і все більше діти тренуються, і виникає спортивний змагальний інтерес в проведенні цих змагань. Тому я думаю, що рік-два і в нас буде великий резерв наших юних спортсменів до вступу в дитячо-юнацькі спортивні школи і поповнення наших команд, які представляють Чернігівську область на різних етапах змагань вже, скажімо, в більш професійному спорті. Якщо в мене коротко, то все. Прошу запитання.
Пане Андрію, одне запитання, дозвольте. Ось ця кількість дітей, ви сказали доволі велику суму, да, там суму, кількість <laughs> більше 17 тисяч, так?
Кількість, да, так.
Наскільки це відповідає очікуванням, ось, які були до початку цих змагань пліч-опліч?
Ну, це взагалі очікування перевершили, тому що долучилися майже всі територіальні громади, всі школи, лише за виключенням деяких громад і шкіл, де, ну, ми всі розуміємо, що де небезпекова ситуація, там змагання не проводилися, але я думаю, що дозволить безпекова ситуація, ця кількість ще більше збільшиться, тому що ж давайте всі враховувати, прикордоння є прикордоння, воно постійно на щоденно під обстрілами. І, ну, безпекова ситуація найголовніша, і життя, безпека наших громадян, особливо дітей, це, ну, пріоритет для як департаменту, так і обласної державної адміністрації, та взагалі це для кожного пріоритет. Тому, я думаю, кількість наступний вже змагальний сезон дітей буде збільшуватись, тому що ще долучаться інші, можливо, школи, але, ну, результат дуже хороший.
Дякую.
Якщо так навіть порівняти 17 тисяч, які 17 100 прийняли в першому етапі, загальна кількість учнів, які, ну, знаходяться в дитячо-юнацьких спортивних школах по області, це 11 тисяч. Тому давайте врахуємо, наскільки це вже більше, діти долучилися до, ну, активного дозвілля, тренувань, змагань. Це чудова цифра, це чудовий результат.
Супер, дякую.
Дякую, шановні друзі. Якщо більше запитань немає, то на цьому все. Брифінг завершено.
Все, дякую.